Привіт всім! Сьогодні моє а, відео, воно буде, знаєте, відповіді на одне запитання, яке прийшло до мене на Ютубі, саме тут. А я вам прочитаю запитання так від дівчини, що ми в цьому році з групи раннього віку переходимо до молодшої. Чи можете розповісти, що має вміти та знати дитина раннього віку за програмою, з якою ви працюєте? Дякую. Я кажу дякую вам за запитання. А, ну, перш ніж так, я почну розповідати, почну розповідати, що ж саме має вміти, знати взагалі дитина у цьому віці, я вам розкажу, за якою ж програмою ми працюємо саме наш заклад дошкільної освіти. А чому це важливо, що так я наголосила, що саме наш заклад дошкільної освіти, тому що взагалі в нашій системі кожен заклад дошкільної освіти, ви, ну, він сам обирає, з якою програмою він буде працювати, над якою програмою він буде працювати. Тобто він вирішує сам, збирається педнарада, так, ну, тобто і там це все вирішується. А в нашому садочку ми працюємо за програмою «Українське дошкілля». Ви її могли, ну, бачити, якщо так ви саме цікавитеся а, ну, розвитком своєї дитини, так, і, можливо, ви, ну, вам було цікаво, які є програми. То в нас ось така програма «Українське дошкілля» від Мандрівець. Ця програма, ну, дуже непогана, хочу вам сказати, що чесно, я вам так, так кажу, бо я інших не бачила, я бачила саме цю програму. Ну, в принципі, чесно, така цікава програма. А вона тернопільська, вона дуже круто, що вона розподілена, ну, мені здається, це, ну, напевно, всі будуть так програми, що вона розподілена за віком, це і ранній вік, молодший, середній, старший, дошкільний вік. А, ну, програма, е, можливо, так, комусь цікаво взагалі, як вона розташована, тобто ви, ну, ви можете побачити і в інтернеті, тобто вона складається взагалі з того, що в нас є напрями, за якими ми працюємо. Освітні напрями. Ось, наприклад, я відкрила так, тут молодший дошкільний вік. Перше, це буде тут психологічна характеристика дитини, саме в цьому віці. Далі буде освітні вже йдуть напрями. Ну, тут це особистість дитини, дитина в сенсорно-пізнавальному просторі, дитина у природному довкіллі, гра дитини, напрям дитина в соціумі, мовлення дитини і дитина у світі мистецтва. І в самому кінці ми ще також нашої книжки ми можемо побачити вже саме Е, ну, орієнтовані такі переліки, е, як і художніх творів, на кожен вік, тут вони прям розподілені, так і перелік музичного репертуару. Це такі тут вони додатки в кінці. А, тобто ось так вони розподілені. Бачите, не бачите? А тут, тобто, ну, тут прям надається ось тут репертуари, що діти слухають, що вони під, повинні підспівувати. Тобто, ну, чесно, це, ну, така дійсно дуже крута програма, я вам хочу сказати. А, ось, тому, ну, в нас така програма. Ви можете її знайти в інтернеті і, ну, роздивитися її більш уважно, бо, бачите, зараз я вам дуже детально не можу її показати. А, ну, я вважаю, що можна перейти до відповіді на запитання дівчини, так, що ж дитина в цьому віці повинна вміти, знати за о, ось цими напрямами, що я вам щойно прочитала. Ну, е, перший освітній напрям – це особистість дитини за цією книгою. А дитина визначає основні частини свого тіла. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Вона розуміє, що таке небезпечні предмети, знає елементарні основи безпечної поведінки в побуті, на вулиці, у транспорті. Угу. Третє. Орієнтується в корисних та шкідливих продуктах. Самостійно виконує основні гігієнічні процедури. Тобто, будь ласочка, хочеться так трішечки підсумувати все, що ви зараз почули, особливо те, що вона виконує основні гігієнічні процедури. Ми цьому навчаємо у наші заклади дошкільної освіти, ну, тобто в наших садочках. І коли ми навчаємо, ми, вихователі, навчаємо, а діти приходять додому, і там матуся, ну, ми розуміємо, так, ви можете бути виснажені, ще якісь моменти, але ми вчимо в садочку, а ви, ой, ну не треба, ми це самі зробимо. Ну все ж таки, дитина повинна вчитися. Ну, де вона ще, ну, якось, знаєте, так, навчиться, як не ще й вдома. Ну, тобто, ось ми з садочку вчимо, ми хочемо, щоб ви закріплювали цей, знаєте, так, такий матеріал вдома. Але, на жаль, буває, що таке не відбувається. Ну, слідкуйте за цим. А наступний освітній напрям – це дитина в соціумі. Це зараз дуже важливо, бо в нас війна, а, Особливо, ну, так, зрозуміть, прифронтові міста, а в яких, ем, бо ну, зараз ще є такі садочки, які вони не працюють, вони в змішаному форматі якось працюють, але не працюють цілодобово. І тобто діти більше часу можуть не бачитися з дітьми. Але якщо вони і бувають, так, на дитячих майданчиках зараз, де є діти, вони не можуть підійти, вони не можуть якось, да, ну, контактувати з дітьми. Вони не знають, як це підійти, він соромиться, ну я не можу, ну як це, я назву своє ім'я. Це дуже важливо. А що ж дитина має знати, вміти, робити за освітнім напрямом дитина в соціумі? Розрізняє дорослих за статтю. Тобто мама, тато, бабуся, дідусь, тітка, дядько, брат, сестра. І знає їх імена. Називає дії, які виконують члени сім'ї. Хоча б якісь дії. Добирає слова для означення своїх почуттів. Будь ласка, дякую, прошу, вибачте, слова привітання та прощання. Ну, це максимально дуже важливо. Ну, максимально. Називає вулицю, на якій живе, свою країну, назву садочку, групи. Ем, ну, знаєте, за це я хочу сказати, м, а, хоча, е, коли ми м, працюємо так, е, саме з дітьми вже м, працюємо в садочках, так, вживу, а, то ми завжди, е, х-, ну, хоча б назву групи. Ну, чесно, бо в нас були, була навіть, да, молодша група. Що у нас за група? Група «Золота рибка». У нас ця золота рибка, вона на стіні висить. Ну, ну можна ж запам'ятати. Молодша група, я не знаю. І ти такий, м-м, круто, круто. Тому, е, ну, це також важливо. Хоча б щось, ну, хоча б країну Україну. Бо, ну, зараз, да, дійсно, діти там можуть не ходити, це, ну, таке. Але якщо дитина ваша ходить у садочок, ну, бо знаєте чому ось бували навіть м, у нас якісь, е, е, там, я не знаю, свята, ігри якісь такі, де, да, колективно всім садочком, і ми так, ну, наприклад, да, там, група «Золота рибка», підійдіть до свого вихователя. Вони мало того, що вони не знають, хто їх вихователь. Ну, вони знають, як він виглядає, тому вони підійдуть. Але вони не знають, що вони зол-, ну, да, група «Золота рибка».
Тому, якщо ваша дитина, матуся мене якась дивиться, і ваша дитина ходить у садочок, будь ласка, просто так граючись, а як називається твоя група? Він тобі такий, сонечко, така, молодець. Або, ну ви ж знаєте, да, як називається ваша група вашої дитини? І ви так, а ну як вона називається? Я не пам'ятаю. Ну що світить в небі, яскраво, сонечко. Ну ось, запам'ятай, що твоя група називається тим словом, як наше сонечко. І дитина буде повторювати, ну, таким чином. Це такий лайфхак. А, і що ще а, із цього пункту, так, самостійно себе обслуговує, одягається за погодою, прибирає після себе іграшки. <laughs> Ну, да, це, мені здається, така а, болюча тема для всіх. Ну, все одно, а, дитина повинна, якщо так, починати із самообслуговування, особливо одягатися. Не будемо брати за погоду, просто одягатися. От матуся дала речі, ну, щоб дитина сама одяглася. Або, наприклад, як робили ми. Коли я працювала, я прийшла в садочок, мій перший, моя перша група, це була молодша група. Тобто я попала прямо на такий початок-початок. І е, моя няня, е, коли ми йшли на вулицю, вона мені казала: зачекай, а от скільки треба буде, от скільки вони будуть одягатися, от, ну, потім ви і підете. Хай вони вчаться. Бо, ну, чесно, я погоджуюсь, а як інакше навчити дитину одягатися самостійно? Це лише так, і ми робили таким чином. Ми виходили до роздягальні, так, я ставила стільчик, сідала, одягаємось, дістаємо свої речі. Спочатку ми з вами так, там роздягаємо, спочатку верх і одягаємо верх, потім низ одягаємо. Ну, тобто, да, таким чином. І вони це все роблять самі. А, все, що я могла, там, наприклад, гудзика не може застібнути. Ну, таке ж може бути. Підійди, я тобі вдягну, я зроблю. Чи там, знаєте, ой, светрик такий, що, Боже, там рука не, не заходить. Підходьте, я допоможу. Але все ж таки, е, ну, самі, будь ласочка. У нас був е, хлопчик, е, З проблемами. А не такими прям, знаєте, ой, прям, ну, такі, прям з якимись прям глобальними проблемами. Але, ну, бувало в нього таке, що він там може неправильно, тобто так в одну дирку дві ноги засунути, ну, тобто такі моменти. І ми бувало, що навіть там, так, дівчатка, а ну давайте будемо допомагати. Ну, дівчаткам це була як гра, знаєте, вони такі, як матусеньки, як старші сестрички, там, вони допомагали. Але й хлопчику бувало таке, що ми, ні, сам. Ну, ні, сам. І він, м-м, і, ну, от, і ось, м, то, ні, сам. Ну, і він в нього виходило, він одягався. Бо, ну, а як ще? Звичайно, що простіше взяти, чух-чух-чух, все. Я одягнула і хай ото, да, як то кажуть, <clears throat> ні, ні, ні і ні, і ні. Все ж таки. Нехай вчаться одягатися самі. Так і з прибранням іграшок. А, нехай прибирають. Годину, дві, три, прибирають. Заохочуйте. Ну, знаєте, мені здається, що а, це такий момент, що зараз, боже, мені стільки навіть лайфхаків було там, да? Ой, як зробити так, щоб дитина швидко зібрала іграшки. Будь ласка, і вона їх швидко збирала. Тому подивіться в інтернеті. Але, ну, чесно, все ж таки збирай, не хоче, хай валяються. Хай валяються. Ну, але вона повинна збирати сама. Не знаю. От у нас в садочку, знаєте, як ото, боже, скільки через нас дітей пройшло, через мене, хоча я працюю лише шостий рік, але збираємо. Ну, збираємо. Я збирати не буду. Он беремо мішечок, зараз як зберемо, будете грати. Ото, знаєте, як ото? Ото, що валяється на килимі, ми це зараз все збираємо і ми прибираємо. І знаєте, ми, ми дійсно, ми так, <laughs> да, ми так навіть робили. У нас залишались лего-конструктор. Його, ну, ви уявляєте, його ж багато, бо для гри, ну, треба багато лего-конструктора. Він валявся, і ніхто не хотів збирати. І ми так, угу, окей. Ми зібрали його в кошечок, віднесли у спальню. Все вину. Вони нам, ну винес, ну, будь ласка, ми будемо збирати. Ні. І ми так от один день, другий, третій, ну ми не виносили. А, а вони кожен день, ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ми думаємо, боже, ну хоч, знаєте, вічливе слово вивчили дітки. Ні.
Потім ми віддали, і чесно я вам скажу, ну це зробило на декілька тижнів, але вони все, що? Вони його збирали, вони його не залишали, бо ну, Лего-конструктор – це дійсно така крута іграшка для дітей. І, ну, а їм так хочеться. Це такий вік, що ну, їм там так хотілося побудувати і будиночки, і до будиночки, все, що хочеш. Ну, тобто, ось такий момент. А наступний освітній напрям – це дитина у природному довкіллі. Називає пори року, їх прикмети, характерні ознаки. А, знає властивості піска, ґрунту, води, снігу, розрізняє рослини кущ, дерева, ягоди, квіти, гриби. Упізнає і розрізняє за зовнішнім виглядом свійських тварин, птахів. Показує і називає частини тіла. Ну і їх, да, там якісь характерні повадки. І навіть звуконаслідування. І має уявлення про сонце, що в нас є сонце, зорі і місяць. Ну, тут, не знаю, знаєте, як то кажуть, на що тут можна зупинитися, тут, в принципі, все зрозуміло. Наступний освітній напрям – це дитина у світі культури. Розповідає разом з дорослим знайомі казки за допомогою картинок. Знає на пам'ять якісь забавлянки, вірші, колискові. Розрізняє електротехнічні пристрої – телефон, телевізор, праска. Розрізняє транспортні засоби, ну, так, автобуси, трамваї, тролейбуси. Знає професії водій, машиніст. Пізнає державну символіку, прапор, герб, гімн України. Уміє правильно тримати олівець, користуватися пензлем, набирати фарбу і вимивати пензлик. Малює лінії, довгі, короткі, плями, крапки, округлі форми. Уміє передавати форму в об'ємі за допомогою розкачування, розплющування, скачування, витягування, відривання і здавлення. Це так само про пластилін, як з ним працювати. І викладає за допомогою готових форм найпростіші композиції аплікацій. А я хочу наголосити, ось саме за те, що викладає за допомогою готових форм найпростіші композиції аплікацій. Я, ну, якщо ви дивитесь мої заняття саме з раннього віку, можливо, а, в мене немає а, а, занять, де я щось приклеюю. Бо діти в цьому віці це не роблять. Ну, за, от, за програмою діти це не роблять. А якщо ви бачите відео якісь, де використовують, но діти ще не роблять. Вони повинні в цьому віці хоча б просто, знаєте, взяти цей круг, І до цього круга, до цього кола повинні просто підкласти ці смужки і зробити те сонечко. Все. Чи да, там що? Знову ж таки, а, не знаю, ці кульки, і до них просто ці смужки, що це, що мотузочки. Все. Вони це не роблять. Це можливо робити влітку. Але перші це вони не роблять. А освітній напрям дитина в сенсорно-пізнавальному просторі. Це про... Далі це буде вже, знаєте, як математика, простішими словами. Маю уявлення про величину предмета, його форми, площини, круг, квадрат, трикутник. Об'ємні, кубик, куля. Орієнтується в просторі відносно себе. На, під, від мене, до мене. Знає та розрізняє чотири-п'ять кольорів спектру. Називає основні форми будівельного матеріалу: кубик, цеглинка, пластинка. І розрізняє один і багато. А, освітній напрям мовлення дитини. Говорить чітко, правильно вимовляє слова. Ну, ви ж розумієте, що ну, тут це взагалі, да, це все індивідуально. Упізнає і називає предмети, явища, дії, зображені на малюнках. Самостійно вживає узагальнювані слова люди, посуд, іграшки, одяг, тварини, їжа, меблі, транспорт. Будує речення за картинкою за запитаннями дорослого. Ну, тут це ж таке, знаєте, все індивідуально, бо в нас в садочку була дівчинка, вона прийшла у групу раннього віку, і вона, ну, це просто була вже група молодшого віку, тобто не, ну, старше. І вона, наскільки я пам'ятаю, вона просто з, ну, закінчила середню групу, і вона пішла до школи. Там по віку, я так зрозуміла, там, ну, можна було щось. І, тобто вона не пішла до старшої групи, вона пішла до школи до першого класу. Тобто вона там розмовляла, ну просто це взагалі порівняно з дітьми, які в неї були. А, так, люди, посуд, одяг, тварини, їжа, меблі, транспорт. Будує речення за картинкою, за запитаннями дорослого. Угу. Утворює пестливі слова. Квітка, квіточка, лисиця, лисичка. І спілкується українською мовою, розуміє мовлення дорослого.
А, хотіла б зупинитися, так, розумію мовлення дорослого. Чому це важливо? Бо я не буду наводити приклади а, із садочка саме, да, там казати, що це в нашому садочку, це в моїй такій групі. Але, ну, я ж так іще бачу взагалі дітей. А, але є такі діти, коли ти їм кажеш, там, наприклад, боже, я не знаю, там, що ж, ну, червоний. А це який колір? Вона запитує. Я така, м-м, кажу, це червоний колір. Вона, а який це? Я не розумію. І я така, ну, красний. А, все, я зрозуміла. Ну, красний – це червоний. А бувають такі випадки, що, ну, дійсно є потреба, а, там, бо дитинка так, да, на тебе дивиться. Що ти мені говориш? А ти така, ну, м, це м-м. Вона, а, ну, тобто діти, вони зараз вчаться. І вони вчаться і від батьків. Це, знаєте, і про те, що а, розуміє мовлення дорослого, що о, не ругайтеся при дітях. Бо в нас були випадки в садочках, хоч ще ото до війни, коли діти в нас матюкалися. Ну, вони вас дуже добре розуміють. І я не знаю, чи розуміють вони взагалі значення цього слова, бо не хотіли, знаєте, так, от, от ти сидиш, вона там сказала слово, і ти так, а ну йди сюди. Слухай, а ти взагалі знаєш значення оцього слова, і ти його наз... Ну, це ж не будемо ми робити. А діти говорять такі слова. Так ви б краще б не а, висловлювалися погано, ви б краще висловлювалися українською мовою, і щоб діти вас розуміли. Зрозумійте, батьки, а, ну, хто мене буде дивитися, якщо мене хтось буде дивитися, а, українська мова – це далі наше все. Хочете ви, не хочете. А, ну, це ваш ви, вибір, але у школі, якщо не брати садочки, у школі, ну, там все буде українською мовою. А як потім у вищих навчальних закладах? А як на роботі це потім буде? Ну, тобто, а дітей треба вчити. Це, знаєте, це, ну, це важко так, зрозуміло, якщо родина спілкується на російській мові, то хоча б матуся може, виходячи на вулицю вдвох, коли гуляють з дитинкою, От сьогодні в нас прогулянка українською мовою. І сьогодні, і завтра, післязавтра ми з тобою розмовляємо українською мовою. Ну, це дуже така класна гра. Їдете в маршрутці. Не оце, ото воно там їде, а ви так, о, а ну давай. А, там, от, поїхала червоне що? Він вам, машинка, а ви так, ні-ні-ні, а як на українській мові? Автомобіль. І це е, не лише про ранній вік. Це можна говорити, ось це, так, спілкуються українською мовою, воно взагалі здається в кожному віці. Я не можу сказати за старшу групу, бо а, в мене навіть зараз а, середня група. Тобто я наперед не дивлюся, чесно. А пам'ятати, вибачаюсь, ну от я вам прочитала, ну тут дійсно всього багато. У мене немає стільки, знаєте, то часу, щоб це все вивчити і розповідати на пам'ять. Ну, тобто, здається, що спілкування українською це взагалі, ну, є в кожному. І розуміння дорослого, коли він говорить цією мовою. А, на цьому моє все, моя відповідь. Вона була така довга, але ну, тут було б довго і розповідати. Я ще раз дякую за таке запитання. А, я сподіваюся, хтось подивиться це відео і вам буде цікаво. Якщо хочете, напишіть під цим відео в коментарях, і я зроблю такі ще три відео для молодшого, середнього і старшого дошкільного віку, де розповім, так, що дитина повинна вміти саме за ось такою програмою. Вона, ну, це, це обов'язково, вона, я не сказала, але вона відповідає базовому компоненту дошкільної освіти. Тому це, це все дуже серйозна, дуже серйозна програма. Все, я вам кажу дякую. А, дякую, що подивилися, подивитеся, можливо. А, <laughs> пік, все, до побачення!